Вітаю вас, колеги-зварники. Хочу поділитися невеличким досвідом. Я переважно варю конструкцію. Недавно мені попалися ось такі електроди. Інтертул, 2,5 мм діаметр. Покриття рутил целюлозне. Целюлоза, як відомо, зменшує кількість шлаку у покритті. <clears throat> Але і дуже мені сподобався колір покриття. Я думав, що це, напевно, з шоколадом. Та, як виявилося, насправді зовсім інша субстанція. От. І ось результат нашої зварки. Досить, досить сумний. Шлаку просто океан. Целюлозою там, напевно, не пахне. Повторний підпал дуже поганий. От. І все, що заявлено в характеристиках цих електродів, повна брехня. А найкращі електроди в Україні ось цієї фірми. Так само 2,5 мм діаметром. Як бачимо, рутил целюлоза. І дійсно всі параметри відповідають заявленим. Варити ними от такий от іржавий метал без підготовки одне задоволення. Шлаку мінімум, прекрасно лягає шов. Як можна порівняти ось цей результат. Метал іржавий, хоча написано, що повинні варити вони на ура. Ось дивіться, які пори, не сплавлення. Так що не рекомендую вам ось ці електроди.